Дві доби до перемир'я, а бої не вщухають. Більше того, повідомлення про щоразу нові артобстріли, атаки терористів та запеклі бої з ними почали з'являтися в новинах ледь не кожні півгодини. Українські силовики заявляють, з підписанням домовленостей в Мінську російські терористичні війська судорожно намагаються розширити зону свого контролю на Донбасі. А експерти кажуть відверто, не варто сподіватися, що домовленості будуть дотримуватися терористами.
Весь хід, назвемо вже так, українсько-російського конфлікту, він покаже, то, що Росія взагалі не притримується своїх зобов'язань. Да умови не будуть виконані. От я можу з вами сьогодні взяти і просто-напросто об заклад, якщо хочете. Вони не будуть виконані.
За домовленостями при припиненні вогню обидві сторони також мають відвести своє важке озброєння та артилерію на 25 кілометрів від так званої Мінської лінії. Тобто загальна буферна зона становитиме 50 кілометрів. Однак у Кремлі вирішили притримуватися перевіреної тактики.
В продолжении вчерашних контактов президента Франции Олланда и канцлера ФРГ Меркель в Киеве.
Я не я і хата не моя. Володимир Путін голосом свого речника Пєскова відкрито заявляє, що виконувати мінські домовленості Росія не буде. Мовляв, їх країна не є стороною конфлікту і виступає лише гарантом у врегулюванні українського питання.
Отака тактика гопніків, вона добра з інтелігентами з Європи, можливо, Сполучених Штатів. Але вони, мабуть, забули, що українці, в них дещо інший підхід до подібних проявів такої політичної позиції. Я думаю, що українці свою позицію, як вже намагаються показувати на Сході наші військові, так і будуть показувати наші дипломати.
І прямо як на підтвердження слів політолога Євгена Магди в мережі з'являється повідомлення Дмитра Яроша. Він заявив, що правий сектор не буде припиняти вогонь, бо будь-які домовленості з терористами не мають жодної сили. Євгеній Адаменко, Кирило Світашов, телеканал «Еспресо».